Незалежність і кордони Україна захистить, Збройні сили оборону розгорнуть в потрібну мить.
Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам.
Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну і військову таємницю. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Армія — це оборонці, воїни, захисники. Це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Воїни країни, згуртуємося, браття, ми гордість і надія України, ми сини. Не будемо байдужі, розбраття і багаття, ганьби і тої чорної гарячої війни. Армія з народом, з народом України, армія з народом, присягають всі війська. Армія з народом своєї батьківщини, армія — це доля і сім'я захисника.
З державами у світі в Україні договір. Вигідна усім співпраця, допомога, дружба, мир.
Україна прагне миру і добробуту усім, щоби люди жили вільно і щасливі щоб були.
На справи купити, на справи продати, святу незалежність сховати за грати, хотіли зігнути, схилити додолу, та цьому не бути ніколи, ніколи.
Як біда когось спіткає, Україна тут як тут, гвинтокрили відлітають, допомогу їм везуть.
Вперед, побратими, вперед, супроти брехні та омани, здолаєм безправ'я старе, порвемо вічні кайдани.
Людям воля і свобода. Хто як хоче, так живе. І ніхто не заборонить. Бо свобода головне!
Вперед, побратими, вперед, здіймім рідне слово, як прапор, бо слово це також багнет, що може відстояти правду.